Біля державного цирку 26 травня було по-особливому людно. Одночасно стільки людей з духовими інструментами вулиці Кривого Рогу не бачили давно. На головне міське свято народилася ще одна добра традиція, яка розпочалася з ходи оркестрів.
Праздник духовой музыки, который у нас когда-то был в городе, давно были марш-парады еще в 90-е годы. Сейчас это возрождается. Очень приятно, что много музыкантов отзываются на это мероприятие. Духовая музыка – это и есть духовая музыка, это дух, это то, чего нам не хватает. Не может человек жить только, как говорится, одним хлебом насущным. Должна быть духовная жизнь. А это живая музыка. Во-первых, это музыка, которая исполняется вживую, это не фонограммные мероприятия.
На це свято чекали, тому бажаючих почути чарівні звуки духових оркестрів було чимало. Адже криворіжці скучили за такою живою музикою.
Конечно, было бы очень хорошо, если бы в парках по выходным это все продолжалось, эта традиция, и это очень хорошо.
Классика всегда актуальна, а учитывая то, что сейчас забивает дабстеп, драм н бас и все остальное, то это как бы разбавляет и нужно, я считаю, нужно.
Акустика, все это, так сказать, подбодряет дух человека. Более, ну как, жить хочется, да.
Оркестри музичних шкіл міста, Криворізького музучилища, міський муніципальний духовий оркестр урочистою ходою пройшлися до міськвиконкому, на площі перед яким і було відкрито перший міський фестиваль духової музики.
Фестиваль духовых оркестров, который мы в этом году впервые начинаем, должен быть традиционным. И я хочу пожелать всем участникам фестиваля, нашего фестиваля, творческих успехов, здоровья и какого-то творческого подъема, чтобы вы не только вот принимали участие, а и принимали участие с новыми вашими композициями, с новыми аранжировками, с новым творческим подходом к нашему фестивалю.
На це свято запросили і духовий оркестр спеціальної служби транспорту Міністерства інфраструктури України. З виступу концертного дефіле і розпочали свято музики для душі.
Це шоу викликало гучні оплески та крики «Браво!». Втім, не менше враження залишили і виступи криворізьких духових оркестрів.
Духова музика в нас, на жаль, в нас в Україні вона не так ціниться, як ціниться за кордоном. Неодноразово побував і на фестивалях духових оркестрів і в Франції були в Люрті, і були в Італії, і в Польщі останній фестиваль були. От, то там більше трошки ціниться. Але є міста, де духова музика процвітає. Так як Кривий Ріг, я бачу, що у вас я скажу, це не є, можна сказати, потолок духової музики, але тут дуже розвинута духова культура у вашому місті. Нам дуже приємно, що такі маленькі діти, музичні школи, там, школи мистецтв, вони приймають участь в таких фестивалях.
Місто потребує цієї демократичної живої музики, стверджують гості та учасники фестивалю.
Одни подходят: сыграйте мне вальс, сыграйте другие танго, а вы мне рэп сыграете? Хорошо. В другой раз что-то такое. Понимаете, потому что эти оркестры очень мобильны и могут играть любую музыку. Это, наверное, просто эволюция в жизни. Всплески, взлеты, падения, заинтересованность. То сначала мы бросились в политику, то в кукурузу, то в конфеты. А людям нужен отдых, музыка, хорошую музыку. Люди, особенно когда у нас появляются хорошие коллективы, играют, и людям нравится это слушать, и они идут, идут на качество.
Завершили виступи спільним виконанням гімну міста. Переможців та переможених на фестивалі духової музики не було. Всі колективи отримали дипломи учасників, а мешканці міста – незабутні враження і надію, що відтепер у Кривому Розі духова музика лунатиме не лише на свята. Планується, що оркестри радуватимуть городян і кожного вихідного дня.